Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене на огляді готель Iberotel Costa Mares, Marsa Alam, країна Єгипет. Е, готель цікавий тим, що він знаходиться в найкращій бухті Marsa Alam, де живуть черепашки, де е, припливає дюгон, е, і також має ідеальний хороший захід в море з берега, піщаний, хороший пляж, прям такий пісочок золотий-золотий. І три готелі поруч знаходяться в цій бухті. Це Iberotel Costa Mares, також Jaz Riviera Ці готелі мають кожну свою автономну інфраструктуру, але на всі три готелі є сім а-ля карт ресторанів, і кожен відпочиваючий, який відпочиває з цих, в цих готелях Jaz Amaris, то вони можуть відвідувати за період свого відпочинку три рази а-ля карт ресторани абсолютно безкоштовно, в тому числі є а-ля карт морепродуктів по попередньому запису на ресепшені.
і Jaz Amara.
Врахуйте це і майте на увазі. Також хочу сказати, що з травня місяця готелі міняють свої назви. Це буде Jaz Elite Amaris, Amara, Jaz Elite Riviera і буде Jaz вісімнадцять плюс на місці Iberotel Costa Mares. Але це все одно буде той самий корпус, та сама територія, ті самі номера і цей самий пляж. Тому будьте уважні, слідкуйте за новинами на туристичному ринку і шукайте ті готелі, які вам потрібні. Е, так, це в'їзд на територію готелю, дуже все красиво, квіти, зелень. Е, і ми зараз йдемо на ресепшн для того, щоб оглянути номера, територію, басейни і пляж і море.
Ну що ж, заходимо зі мною в готель Iberotel Costa Mares п'ять зірочок. Готель був побудований у дві тисячі двадцятому році і має двісті вісім номерів. Складається з основної будівлі, а також семи триповерхових будівель. В холі готелю все свіжо, просторо, в світлих відтінках, гарний інтер'єр і є достатньо місць для того, щоб присісти, посидіти, почекати на поселення, виселення. І з ресепшена вихід є на дуже гарну таку терасу, яка затінена від сонечка і має чудовий вигляд на зону басейнів, а також море. З будівлі ресепшена на територію готелю можна спуститися по східцях або навіть працює ліфт, можна ліфтом. Решта території все рівно, просторо, немає ніяких сходинок, каскадів, зона басейнів і одразу пляж і море. За відгуками туристів, в готелі дуже хороше і якісне харчування і напої. Територія готелю дуже красива, яскрава, уквітчана, дорослі пальми, квіти, кущі. Одразу хотілося кидати все і фотографуватися, знімати відео. Настільки красиво і приємно знаходитися на території. Я люблю такі території, тому що все рівно, зрозуміло, оці яскраві кольори, Я думаю, що туристи це теж оцінюють, і ви, якщо забронюєте тур в цей готель, ви теж будете приємно вражені. Готель з сімейною концепцією, є дорослий басейн, є дитячий басейн, всі вони з підігрівом. І також є дитячий клуб, дитячі дискотеки, дитячі анімаційні програми. І ось так прямо за корпусом знаходиться окремо велике приміщення з дитячим клубом. Тому тут буде комфортно відпочивати сім'ям з дітками, оскільки для них будуть заняття. А ми йдемо дивитися номер. Номер готелю Iberotel Costa Mares, досить просторий санвузол, також є солодощі, комплімент від готелю для гостей. Кімната світла, простора, в бежевих відтінках, тонах. Е, також в готелі видають сумочки пляжні для того, щоб вам зручно було ходити на пляж. А як ідете на пляж, неймовірні красоти. Оці кольори, вони просто зводять з розуму. Дуже красиво і приємно знаходитися в даному готелі. І я взяла на замітку цей готель, оскільки сама б хотіла приїхати і в ньому відпочити. Wi-Fi в готелі безкоштовний, з хорошою швидкістю є у всіх зонах. Також є спортзал, працює з сьомої до дев'ятнадцятої години і з шістнадцяти років, але в спеціальному взутті. В готелі також є чотири бари, тут ви бачите пул-бар, і вони працюють до двадцять третьої години. Анімація в готелі софт і працює щодня, крім суботи.
Максимально все компактно, зручно. Такі якісні, хороші шезлонги, таке накриття. Це теж вже альтернатива парасолькам, дуже стильно, гарно виглядає в готелях. Так. І все, тут все, одразу пляж і море. Також басейн сорок п'ять сантиметрів, це такий дитячий. І одразу все до моря. Максимально все зручно. Близько, рівна територія.
Ось такий золотий, пухкий, гарний пісочок на пляжі. Це дуже приємно і комфортно. Також пляж відомий тим, що в морі живуть морські зелені черепахи і дюгон. І прямо перед собою ви бачите яхти, кораблі. Саме сюди привозять туристів з морських прогулянок для того, щоб вони занурювалися снорклінгом, дайвінгом, дивилися жителів підводного світу, а також плавали з черепашками. Від готелю комфортний, хороший, пологий захід піщаний в море, а також можна пройтися до Джаз Амари, і там є понтон, з понтону занурюватися і теж займатися снорклінгом і дайвінгом.
Ось таке чудо природи вас чекає, якщо ви поселитеся в готелі Iberotel Costa Mares.
Хороший якісний варіант для сімейного відпочинку. Готель дуже е, компактний, рівна територія, зручний, е, зелений, красивий і дуже близько пляж і море. І саме головна родзинка – це його пляж, його бухта, де живуть черепашки і де припливають дюгонь. Так, тут в нас вже засервіровані столики. Буде обід на терасі. Ось так буде все з виглядом. Супер!
Підпишіться на мій канал, буду рада вас бачити в своїх друзях. Поставте вподобайку, а також напишіть коментар. Можливо, ви відпочивали в даному готелі, поділіться своїми враженнями.